Добрий ранок. Це ще нічка на вулиці. Зараз покажу, котра година. Ось 5:25. Я вже вийшла з хати. Доброго ранку. Я вирішила записати ось таке відео, тому що не знайшла, на жаль, я цього коментаря, в якому було написано, що от сидить пані собі в своєму автомобілі, вчить людей жити і тому подібне. Я так розумію, дуже багато людей собі малює чуже життя занадто легким, що, мабуть, думають, що всім все падає з неба на голову, ось так просто і так далі. Отже, тому що, написавши мені, що я там сижу на своєму автомобілі і щось комусь намагаюсь пояснити, розказати. Але ніхто не думає про той шлях, який людина пройшла, щоб мати те чи інше. Тому я не осуджую, тому що мені також інколи здавалось раніше, що чому мені все так тяжко дається, а комусь все так легко, ніби якби з неба падає. Тому що я не бачу самого шляху до тої цілі, яку людина, шлях, який проходить до того, щоб мати те, що має в даний момент. І так само у нас. Отже, розказую коротенько. Отже, коли ми виїхали в Іспанію, це було 13-й рік, це було літо. В країну я закохалась практично одразу. Як тільки я приїхала, прилетіли ми тоді. Я не знаю, мені тут сподобалось все. Єдине, мені не сподобалось і було таким великим бар'єром для мене, це була мова. Я іспанської мови взагалі не знала. Взагалі. І, відповідно, документів у нас також не було, віза наша скоренько закінчилась. І на даний момент, коли ми в цей час приїхали, ми не могли отримати отак документи, так як це зараз отримують українці під час війни. Для того, щоб ми отримали документи, нам треба було якимось чином прожити в Іспанії 3 роки нелегально, потім подавати документи, підтверджуючи те, що ми тут були саме в Іспанії, а саме якісь документи медичні, якісь абони або ще щось тому подібне. Практично за кожен місяць ми і мені фактурки такі складали для того, щоб потім засвідчити, що ми тут були. Звісно, мала бути прописка. І ще одне обов'язковою умовою – це контракт на роботу. Якщо ви за 3 роки, проживши в Іспанії, не знаходили контракт, відповідно, мова про будь-які документи взагалі не йшла. І тому так, ми прожили тут 3 роки. Отримав перші документи мій чоловік. Після того я зробила собі по ньому документи, тому що я вже цей момент Завагітніла, і в мене не було контракту на роботу. Якось так. Що ми пройшли впродовж тих 3 років? Відповідно, розраховувати на будь-яку роботу без мови і без документів у нас абсолютно не було ніяких шансів. Тому ми шукали яку роботу? А так, прибирання, стройка або кухня. Це один з тих трьох варіантів, який доступний для людей, які приїжджають сюди в Іспанію. Та я думаю, в будь-яку країну, якщо немає документів і мови. Тому не так все легко йшло. Перші 3 роки у мене були дуже переломні. Я весь час хотіла додому, хоча країна мені подобалась, мені тут все подобалось, але я не могла переламати себе і йти робити ось ту чорну роботу. Я не знаю, для мене це чомусь такий був величезний бар'єр. Ну і плюс, звісно, це було дуже фізично тяжко. Мій чоловік був влаштований, він працював на стройці. Це взагалі катастрофа, це і фізична робота, і не дай Бог щось зі здоров'ям. Відповідно, працюєш тут нелегально, і якщо щось з здоров'ям, ти не маєш грошей, тому що ти не виходиш на роботу і все. Перші наші роботи також, які ми мали, це ми попали на фінку. Величезна фінка за містом, де було дуже багато коней, дуже багато собак. Відповідно, я мала дивитися за дітьми, готувати їсти, прибирати. Був величезний будинок, і чоловік, відповідно, доглядав за цією всією фермою, фінкою, як це назвати. Це для нас було новизна, тому що з конями ніхто не мав з нас справи, тим більше чоловік, тому що він зі Львова у Львові виріс, він взагалі не знає, як за тваринами доглядати. Але, як кажуть, якщо ти хочеш працювати і заробляти якісь гроші, відповідно, навчишся всьому і дуже швидко. З мовою був величезний бар'єр, тому що у нас не було таких телефонів, як зараз, з перекладачами. В цей момент наші були кнопочні телефони, інтернет там дуже погано працював, практично не працював. Тому у нас була книжка. Ось так гортали, шукали слово до слова, ліпили, перекладали докупи якось. Один раз розуміли, другий раз не розуміли з тими господарями, і виходила така трохи каша. Ми там місяць пропрацювали, і нас вона попросила поїхати, тому що вона сказала, що вона нас так, якби, м'яко кажучи, підманула, вона нас взяла просто на тимчасово, поки сімейна пара румунів їздила у відпустку. І для того, щоб ми гарно працювали, не халтурили, вона нам сказала, що бере нас на постійно, а насправді це було тимчасово. І ось ми знов залишились без роботи. Платити нам іпотеку треба було, яка в нас залишилась в Україні. Саме через це ми приїхали в Іспанію. Після того також платити за житло, де ми жили, також треба, харчуватись також треба, тобто весь час йдуть якісь витрати. Плюс йшла зима, було дуже холодно. Хто знає, в Іспанії в квартирах, де немає опалення, дуже холодно, дуже сиро. І ще якщо тут вітряна погода, це взагалі капець. Пронизує прямо до костей. І якось так ми перебивалися, і тут на зиму нам пощастило, якраз на самі свята подзвонила ось та Господиня, де ми працювали тимчасово, якби, мені здається, її трохи совість замучила, тому що вона дійсно бачила, що ми дуже добре працюємо, і вона запропонувала працювати у свого брата. Ми дуже зраділи, це був сам центр міста, і плюс саме таку роботу ми шукали, тому що в нашому випадку найкраща була робота працювати разом, де ти живеш, працюєш і маєш просто чисті гроші, ні за що не платиш. Ми жили в центрі Мадриду, це була квартира, це не була ні фінка, ні великий чалет, так як тут є. А я доглядала за дитиною, чоловік робив закупи, готував їду. Одним словом, займалася такою господаркою звичайною. Робота була не складна фізично, але вона була дуже довго, тому що ми починали практично майже в 8 ранку, навіть швидше, і закінчували майже в 11, тому що іспанці дуже пізно сідають вечеряти. А в наші обов'язки якраз входило подати їм сніданок, подати їм обід, подати вечерю, ось таке. Сім'я була невелика, їх було троє, маленька дитина і двоє, мама і тато. Після того вони ще народжувались діти, але ми вже цей момент не застали, тому що ми їх залишили. Ми там попрацювали 2 роки і з одним вихідним. Так, і ми вирішили все ж таки, що та зарплата, яку вони нам платять, вона вже для нас замала. І ми вирішили рухатись далі. Ми знайшли собі кімнату, почали шукати взагалі роботу якби окремо. Отже, чоловік пішов в кухню, тому що він вирішив, що стройка не для нього, це дуже важко, надзвичайно важка фізична робота. Хоча кухня не менш важка, але все ж таки, як то кажуть, з двох зол кухня вирішила, ми вирішили, що вона є все ж таки краще. Я пішла на прибирання, прасування, догляд за старими. От такі роботи в мене були. Я переважно роботи шукала на години. Це значно по грошах є вигідніше, тому що ти пішла там 2-3 години попрацювала, взяла чисті гроші, поїхала собі додому. Так значно вигідніше. І так ми працювали, поки ми не отримали документи. І що ще хочу сказати, крім того, що дуже важко з пошуком роботи, також дуже важко, якщо ти не маєш житла. Ми знімали кімнату для того, щоб більш зекономити гроші на тому. Перше ми знімали кімнату в такому районі, він, як виявився, ми спочатку цього не знали, не був дуже благополучний цей район. Називався, я не знаю, хто живе в Мадриді, знає, біля Верде-Бахо. Мені спочатку там здалося, ой, так красиво, все так чистенько, гарненько. А насправді там кожної ночі патрулювала поліція, тому що там дуже багато було там з наркотиками, дуже багато негрів. Хоча я не є расистка, але саме вони, я так розумію, тим займалися. Одним словом, ми з того району вирішили втікати чим пошвидше, бо я сказала, що не дай Бог, якщо тут ще у нас народяться діти, підуть в садик, в школу, і воно затягне. І я в цьому районі абсолютно не хотіла жити. Плюс та квартира, яку ми знімали, вона була як гуртожиток, вона мала аж 5 кімнат, там дуже жило багато українців, сама господиня, Вона не давала включати котел, вона включала теплу воду на мінімум. То там було, я не знаю, 30 градусів тепла вода. І зимою там у нас плісінь лізла. Одним словом, мені там не сподобалось, ми знайшли іншу квартиру, це вже в хорошому районі, це був Сан-Себастьян де лос Рейес. І там ми прожили вже 2 роки. Так, також з українкою, але це вже зовсім були інакші нюанси. Там квартира була тепленька, чистенька, сухенька, і нам там підходило. І ось коли я вже завагітніла, ми зрозуміли, що нам треба вже шукати іншу квартиру, тому що я вже знала, що в мене буде двійня, і жити в одній кімнаті це просто було нереально. Хоча ця господиня, з якою ми жили, вона нам казала, дасть нам дві кімнати. Але ми все ж таки поставили собі за мету знайти окрему квартиру, хоч по грошах нам це також не дуже підходило. Мій чоловік продовжував ще працювати, дуже працювати, тому що ми розуміли, що двоє дітей на підході, я не працюю, працювати не знаю, коли я зможу почати. І вроді здавалося, що тут скажеш, ну нічого, ви ж самі вирішили, ви самі поїхали, це був ваш вибір, звісно, так. Але я не жаліюсь і не хочу розказати, як мені там було складно і так далі, хоча дійсно насправді було досить складно, тому що у нас не було часу, щоб піти на якісь мовні курси, тому що нам треба було весь час працювати. Мовні курси, вони зазвичай йдуть з понеділка по п'ятницю, вони там йшли зранку до обіду, а в цей час найреальніше можна було знайти години для праці. І якщо ти йшов на мовні курси, відповідно, ти не міг заробляти і не міг мати грошей. І про що я? Веду до того, що кожен свій шлях робить сам, звісно. І не кожному дається все так легко, як здається. Тобто, те, що я маю автомобіль, це не означає, що мені його хтось подарував, купив, і чи він мені звалився там з неба просто так от на голову, тому що я в Іспанії. Ми до того йшли. Перший автомобіль купив собі мій чоловік, тому що без автомобіля тут в Іспанії досить тяжко. Плюс, коли дітки народились, ми знайшли все ж таки нашу мріяну квартиру, ми знайшли її в такому невеликому населеному пункті. І якщо тут не маєш автомобіля, ти не можеш навіть поїхати в магазин, зробити закупи, навіть елементарні речі. І ти маєш бути прив'язаний до автобуса, до його графіку, і це дуже незручно. Свій автомобіль я купила буквально недавно, я маю його скільки? 3 роки. І так, я його купляла якби з других рук, і я не брала на нього ні кредиту, ні нічого, просто я поставила собі за ціль, що я хочу. І ми складали, ми вирішили, яка саме марка мені буде підходити. Це є малолітражка. Я їжджу на роботу, це досить зручно, мені зручно їздити на закупи, забирати дітей і тому подібне. Але зрозумійте, народ, це не є розкіш, це є просто засіб для пересування. І так у всіх. Я не знаю, автомобіль тут не визначає статус людини.
чи кількість є грошей. Це просто засіб, яким користуються практично в Іспанії тут всі для зручності, засіб пересування. Тому що, не маючи автомобіля, я би не змогла працювати тут, тому що я маю добиратись на роботу серед тижня на 6 ранку, коли я відкриваю магазин, або ж на 7 годину ранку, якщо це є ранкова зміна. А якщо це є вечірня зміна, я працюю з 3 години або з 2, в залежності, як в мене турно попадає, і до 10 або до 11. Тому, знову ж таки, не маєш автомобіля, ти не можеш заїхати. Ну, можеш, але ти стоїш на зупинці, чекаєш той автобус, ти прив'язана до автобуса, якщо це є свята, це взагалі виходить повна халепа. Тому, чесно сказати, якщо ви собі ставите ціль, то чітко йдіть до неї. Не думайте, що комусь легко дається, комусь важко щось дається. Всім в тому житті щось приходить вчасно, коли людина цього дійсно потребує і хоче. Знаєте, я завжди впродовж тих перших років, коли ми тут були в Іспанії, я злилась і на себе, злилась на свого чоловіка. У мене завжди було якесь незадоволення, тому що я не знаходила себе в тому світі, в тій Іспанії, тому що, я вже казала, країна мені подобалась, мені все подобалось, мені не подобалось те, чим я тут займаюсь. Мені не подобалось мій рівень життя, який я тут проживаю, тому що в Україні я себе набагато краще почувала, у нас була власна квартира, у нас був автомобіль, у мене була робота, але все ж таки навіть двом працюючим людям нам не вистачало для того, щоб платити іпотеку, робити в квартирі ремонт, і тому у нас став вибір поїздки за кордон. І ми в жодному разі не планували зробити таку міграцію на постійно, ми просто планували поїхати ось так, трошки заробити грошей і повернутися додому. Але пройшовши ось цей бар'єр 3 роки і почавши відчувати таке легше тут життя, в мене помінялась думка. Зараз я не планую, я не зарікаюся, я не планую повертатись в Україну, але я й не кажу, що я залишаюся тут. Наразі діти у нас народились тут в Іспанії, вони є у нас двомовні, зараз ми вчимо ще й англійську мову, можна сказати, вже трьохмовні. Ми також з чоловіком тут себе трошки якби знайшли. Мій чоловік влаштувався на хорошу роботу, він нею дуже задоволений і з задоволенням він ходить на цю роботу, він для того йшов дуже довго, він багато вчився. І що я можу сказати? Поки я не бачу себе в Україні, я нещодавно була в Україні, і це мені підтвердило мої отакі відчуття. Хоча це наша країна рідна, нашим дітям дуже подобається в Україні, ми їздили з ними тричі за їхнє життя.
Але повертатись поки ми не плануємо. І тому ще одне, якби підсумую, не робіть висновки з того, хто що має, що йому щось легко дається. Кожного є свій шлях. Але є таке, знаєте, що сидіти на дивані, склавши руки і дивлячись, як хтось живе, тоді точно нічого не буде. Але якщо для того щось зробити, то обов'язково все вийде, і треба в це вірити, і обов'язково йти до того. І що ж, я йду працювати. Гарного всім бажаю дня і до скорої зустрічі. Па-па!